Я вас дуже прошу.
Так, пожалуйста.
Зустрілися ми сьогодні з хорошої нагоди, це з отримання допомоги від Петра Олексійовича Порошенка.
Петро Олексійович передає нам сьогодні РЕБ, резину на хамера, дизельні обігрівачі, які допоможуть нашим хлопцям в холодну пору року.
Сьогодні чергову партію передають мені FPV, зарядні станції, оскільки зима і вже на позиціях холодно, передають дизельні обігрівачі, щоб отопляти <clears throat> бліндажі, щоб хлопцям було зручно, комфортно працювати.
Дуже радий бачити вас.
Можете спитати в усіх Збройних силах по якості тих FPV, які передаємо ми. Комплекс РЕБу «Шатер», а оце це нове. Зима близько і обігрівати воїна треба дуже рішуче. Які люди, мої шанування? Ми оці позиції закупили вже 250 одиниць. І це сталося можливим завдяки дружині. Чи може?
Ага. Я виконував вказівку Богдана Володимировича. Він сказав забезпечити хлопців Вебасто. Я знайшов, хто їх надає, попросив у Юрія Сергійовича, той у вас, а ви взяли і закупили їх для всього ЗСУ.
Все це, друзі, завдяки дорученню комбрига і дружині мого друга пана Кононенка Сергія.
Сергій.
На Покровському напрямку 59-ка робить в тому числі і наступальні дії.
На даний момент противник дистанційно мінірує всі під'їзди. У нас дуже багато втрат шин саме на хамерах. Тобто ми потребуємо зараз саме шини для хамерів.
За подарунок дуже дякую. Ми продовжуємо нашу співпрацю і крім ребів, і крім детекторів дронів цукорків, шини. Ну і можемо ще додати і позиції по обігрівачам.
Ці обігрівачі допоможуть хлопцям грітися на позиціях. Сира погода на позиціях, дуже багато болота. Для особового складу це дуже добра допомога буде.
Ну і наші хлопці з 60-ки беруть детектори дронів цукорок, дуже ефективну і дефіцитну екофло беруть. Ну а воюють, я можу підтвердити, що воюють блискуче.
Тому знову велика вдячність фонду Петра Порошенка за чергову і вчасну допомогу, оскільки на нашому напрямку зараз доволі складно і доволі гаряче. І все, що сьогодні мені передають, воно мені вкрай необхідно на позиціях.
Лише Збройні Сили України. Не партнери, не дипломати, хоча без них теж нічого не вийде. А в першу чергу Збройні Сили України забезпечать рятування України, забезпечать розвиток України і врешті-решт забезпечать нашу перемогу. Тому допомагаємо, все буде добре.
Вітаю вас, дуже вам дякую. Ну, в котрий раз, мабуть, вже. Я завжди з вдячністю відносився до всього того, що ви зробили до нашої бригади, і маю велику надію, що ви будете це продовжувати.
І знову третє ССО, це вам від нас. Будь ласка, чекаємо. Такого ще у вас немає.
Фантастично.
Казали, у вас нові шеврони є.
Да, є.
Дякую.
Супер. Ти маєш шеврон? Так. Супер.
Оскільки транспорт на війні гине дуже швидко, знищується, пошкоджується, тому його дуже катастрофічно не вистачає. І дякуючи команді Європейської солідарності та Петру Олексійовичу Порошенку особисто, ми отримали поповнення нашого автопарку. Знаємо, що у вас немає в колекції каба, ви маєте град, маєте ураган, тому ми вам привезли.
Так, наступне, знаєте, що я вас попрошу? Привезіть мені крилишки. Полпічка. Це дуже дякую.